Ось тут стояв біля умивальника, якраз руки мав. А воно якраз ось. Ну тут ось. Одну повністю, это целое, а это винесло. Вот стекла я вже пособирав, вот, і там вон повністю пленкою оббив.
Іван Алечко показує руйнування у своєму будинку під час останнього обстрілу села російськими військовими. У чоловіка пошкоджені усі вікна з однієї із сторін хати.
Як ударив, я сам не зрозумів, що, чому я зразу на пол упав, от, приліг на пол, приліг. І пішов потім на город. От, там на городі в нас ямку хорошу, той варило. І все. Тут що страх дуже великий, дуже переживання. Воно ще, що живі остались. Мені не так за себе жалко, як за того пацаненка.
Під час обстрілу на подвір'ї свого будинку загинув 16-річний Роман Білецький. Юнак побіг рятувати кіз, яких не міг залишити на вулиці, розповідає його дідусь. Снаряд влучив у сінник, що розташований за 20 метрів від будинку. Уламки смертельно поранили хлопця.
Ромчик, коли вже закінчував прибирання, він згадав, що його кози припнуті на покосі, на городі. Він побіг їх рятувати. Він встиг їх поставити в стойло, познімати цепки і намагався зайти в хату, бо були гучні постріли. В момент, коли він піднявся на крильце дому, на поріг, і вже відкрив двері у коридор, вибух відбувся, і все пішло прямо на нього.
Пан Йосип – сусід родини. На його городі також вирва від снаряда. Сам чоловік, говорить, встиг сховатися. Паркан та господарську будівлю посікло уламками.
Воно швидко летіло, воно там по городу далі пішло. Оттуда починати з горка так. У кого що там пошкодило.
Обстрілювали село з артилерії. За повідомленням обласної військової адміністрації зафіксовано 5 вибухів. Пошкодження є у 8 домогосподарствах Пожні, сказав староста Олександр Мірошніченко. Будівельні матеріали для швидкого ремонту надала громадська організація «Проліска». Нині мешканці за потреби можуть отримати скло від громади.
Та було, часто так обстрілюють. Ну, слава Богу, Бог милував. Було, і ми тут на вулиці були, ложились. От, ну було, що було, то було. Ну такого ще не було, щоб стекла побили. Ну,
Пожня розташована приблизно за 8 кілометрів від кордону з Росією. За інформацією старости, у селі нині мешкає близько 350 людей.
Хто би їхав вже вперед, а у кого можливість, виїжджає. Та а куди нам старика може поїдеш?
Так от.
Продавчиня місцевого магазину пані Олена говорить, оскільки село близько до кордону, навчилися розрізняти вибухи.
Воно ж розумієш, що воно, коли воно летить, і тоді як чуєш, ми ж попривикали, як воно, що воно. Важко, ну які бояться, які як обстріл, значить, не заїжджають, як тихіше, значить, приїжджають. І, ну, хазяйка працювала і під обстрілами, і все було.
З початку повномасштабної війни, за словами старости села, звідси виїхали до двох десятків людей.
Ми тримаємося.
Катерина Гладенко, Олег Вороненко, Суспільне новини Сумщина.